Привіт-привіт! А сьогодні у нас наша з вами улюблена рубрика «Розпаковка». Я її теж обожнюю, не тільки із-за того, що я маю можливість вам це показати, а ще такий моментик, що я їду за книжечками, чи там на пошту йду, чи якось, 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 і все це отримую, чіпаю своїми лапками. В общем, це просто якесь суцільне задоволення. Тому давайте переходимо. Починаю з чесних, чесних зізнань. Я замовила одну свою бажаночку, мріянку, і, в принципі, поїздка в магазин була саме із-за цієї книжечки. Я дуже хотіла її, і ну, я зараз вам її покажу, ви зрозумієте, чому це була моя така супер бажанка, супер хотілочка, бо вона неймовірна. Це Дракула. Вона дуже важкенька, я не знаю, більше кілограма то точно. От, це видавництво «Небо». Папір просто білий, глянцевий. Зараз я вам покажу тут настільки нереальні ілюстрації. Зараз просто подивіться, яка краса, да? Я, до речі, до свого стиду і сорому, я знаю про Дракулу лише тільки те, що він румунець і що він пив кров. Все. Саму історію от його любові чи не любові, тут я просто гортала, я розумію, тут є жінка, значить, все ж таки якісь у нього були відносини. Е, дивіться. Ой. Він їй фарбує нігтики. От, щось там буде, щось там буде. От, ну, просто ілюстрації. Більш якісної книжки, знаєте, я вже давно не бачила і давно в мене не було, і взагалі. Видавництво «Небо», дякую, дякую, дякую. Вот. Ну, шикарна річ. І у мене є, до речі, Дракула в дуже паскудному рашистському виданні. У мене ще з нею така історія, я поливала квіточку, і водичка якось так просочилася, книжечка всотала, і, в общем, така, знаєте, вона набухла, розбухла, в общем, таке. Вот. Ну, атмосферна, але ні. <laughs> Вот. Тим паче я позбавляюсь, міняю в бібліотеці, замінюю книжечки, тому якісній крутій, кни-, крутій книзі бути. Вот. Ну і я зайшла в книгарню, далі, як то кажуть, нічого не пам'ятаю, вийшла з торбою книг. Ну, давайте потроху по, е, по одній. <laughs> Да. Хто що думає? Так, е, це Марсель Пруст, е, це геній французької класичної літератури.
Я в захваті від його просто, знаєте, мислення, від його викладання думок. Тут немає жодного зайвого слова, тут немає жодного зайвого речення. Все до чого, все не просто так. Тут немає такого пустослов'я. «Германська сторона» – це твір про, знаєте, всі намагаються влізти, да, в те саме от, е, вищий світ, е, всі намагаються влізти в цю, цю е, богему, хоча богема це трошечки інше, ну добре, зараз таке значення. От. І от як тут хлопець, який дуже-дуже хотів е, стати частиною цієї, от, цього вищого світу, його шлях і дуже складний, дуже непростий, і дуже, і як з'ясувалося, там все не так весело і радісно, як, як то кажуть, пишуть в книжках і малюють картини. От, тому, от, до речі, ця книжечка ще й по акції була дев'яносто шість гривень. От, ну, я не за цього, я не за цього. Е, друга книжечка, яку я прихопила, це Жан-Жак Руссо «Сповідь». Я давно теж хотіла цю книжечку, а тут тим паче ціна сто дев'ять гривень, ну блін, коли як не зараз. Е, це просто розпродаж, книжковий розпродаж, я попала, я ж кажу, далі все як. От. Е, Жан-Жак Руссо, мені дуже теж імпонує його філософія, його е, думки, його погляди, тому от, а тут він, я вже почала читати, до речі, яке красиве видання, зараз я те ще покажу вам. От, тут так само. От, е, тут він описує своє життя саме от від його особи, не хтось про нього пише, да, а от це його саме. До речі, от в Марселі Прусті, от, от така обкладиночка. От, е, Далі, далі я сьогодні пішла по класиці, е, Оноре де Бальзак, «Етюди про звичаї». Тут це збірочка його романів, тут і «Батько Горіо», тут і «Гобсек», тут і, що тут ще? «Полковник Шабер», справа про опіку. В общем, ну, знаєте, я вам по секрету скажу, Бальзак – це моя улюблена любовна любов. Просто. Я, я ще малою була, я зачитувалась його шагренєвою шкірою, я, ну, все, я прочитала все, що було тоді видано, і от зараз я хочу це все перечитати. Причому, дивіться, прям не очікую, що це зробила Фоліо, я вам скажу, правда? От, як нормальна книжка виглядає. Хоча папір, папір видає, папір видає, папір наше все просто. Це навіть не газетка. От. І зараз буде таке мега-супер здивування. Готові? Що жінка накупила? Я купила собі «Коли квітне сакура». <laughs> Це, по-перше, це український автор.
По-друге, це Японія. Давним-давно жив собі в Японії юнак на ім'я Котаро Нарігара. Навчався, гарта... навчався, грав на флейті і писав вірші. Одного разу він почув, що в далекій провінції живе юна красуня Ханако, про, е, про чию вроду ходять легенди. Щовесни дівчина чекає, коли до неї на подвір'я розквітне сакура, віщуючи кохання. От тільки свою руку і серце Ханако воліє віддати справжньому самураю, а не романтичному юнакові. І тоді Котаро вирішив стати таким, яким хоче його бачити красуня. Але дорога самурая довга і непроста. І поки Котаро піддавав, віддавав усі сили тренування, над Японією нависла загроза монгольської навали. <clears throat> Кохання до жінки здатне перетворити слабенького юнака на мужнього чоловіка, а любов до батьківщини на безсмертного героя. Що ж обере Котаро? Чи розквітне нарешті сакура на подвір'ї Ханако Мінамото? Ні, ну, ви просто... До речі, я хочу зробити ще одну збірочку поради, щоб прочитати восени, восени, от, знаєте, це, це, це б могла б туди, в принципі, і попасти. Якщо я буду робити, я її туди, вона там буде. Бо чому ні? От. Ну, тут ілюстрації теж є, до речі. От, дивіться, які красиві, красиві, красиві. От. Ну, не знаю, я, по-перше, вперше побачила цього автора Володимир Коваль. По-друге, Японія це взагалі немає. І, знаєте, є дуже крутезна фраза, що треба не виходити з зони комфорту, а треба її розширювати. Тому саме оцей Котаро буде у мене на розширення моєї <laughs> зони комфорту. Ну, принаймні буде весела бомблячка. Вот. Книжка теж по акції, тому то не є проблема. Будемо разом читати. Я, можливо, знаєте, ну, з цим мене залишати не треба просто, ви ж розумієте, да? Е, тому будемо читати це разом, будемо або сміятись, або веселитись, або плакати. Я не знаю, про що ця книжка, я взагалі не в темі японської літератури. Якось мангви, манхви, все-все-все це чудово, класне, вічне, воно якось повз мене пройшло і далі йде. Вот. Ну, а з цим от твором українці, які, мабуть, захоплюються Японією, я радо ознайомлюсь і чому ні, в принципі. Вот. Е... Ну, от такі от теревеньки вийшли, теревеньки коротенькі. От. Е, вже от такий в мене, ой, така в мене здобич. От. Е, тому все. Віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре. Переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Всіх люблю.
Од- е, Одне з е, цілком си- вище о, е, ви, а як буде вище общество? Красуня до, красуня до жінки здатне перетворити. Ой. Кохання до жінки.